До Дня ракетних військ та артилерії, а також з нагоди Дня інженерних військ, які відзначають 3 листопада, на Сумщині нагородили військовослужбовців. Спочатку пам'ятними знаками, коїнами та грамотами відзначили артилеристів.
Кутюк Максим Анатолійович.
Максим Анатолійович, дякую за службу. Будьте здорові.
Служу українському народу.
Олександр Комаров із Києва до повномасштабного вторгнення працював вчителем. Служити пішов наприкінці лютого.
24 числа пішов до прикордонників, бо там служив строкову службу. Там було вже все набрано, тому я пішов, куди брали, пішов в артилерію. Я не скажу, що я себе відчуваю на 100% військовим, все ж таки, окрім строкової служби 18 років, півжиття тому я не служив. Тому наразі я вважаю, що треба просто робити те, що наразі є ефективним для того, щоб нас, захистити нашу державу.
Серед нагороджених Сергій Мельниченко в артилерії служить майже півроку разом зі своїм сином.
Сам пішов в воєнкомат, попросився, бо син почав служити з лютого місяця в перших рядах. І я пішов до нього, щоб разом. Батько з сином все-таки воно якось буде більш-менш.
Як кажуть, серед піхоти, піхота, да, цариця полей, а артилерія – це бог війни. Тому що ви дійсно неодноразово доказували і своєю ратною працею, своїм натхненням і впевненістю перемоги переламували хід війни на наш бік. Зичу вам всім міцного здоров'я, успіхів, щоб всі ваші мрії збулися.
Після нагородження артилеристів відзначили військовослужбовців інженерних військ.
Ви ті люди, які в разі оборони закриваєте передній край мінно-вибуховими загородженнями, а в разі наступу перші пророблюєте проходи в мінно-вибухових загородженнях противника для того, щоб наша піхота, наші танкісти подолали передній край успішно і розгромили ворога.
Сапер Геннадій розповідає, як потрапив у інженерні війська.
Я пішов за батьком. Батько пішов в воєнкомат, і я не мог піти, оставити це просто так, і пішов за батьком. Я в університеті проходив військову кафедру, і там було саме мінування, міни. І я сказав, що розуміюсь в цьому, і сюди потрапив. Саперство – це дуже класна штука. <laughs> Там можна натворити трішечки пакостей, і ворог про це не буде знати, звідки воно і як воно було зроблено.
Олександра мобілізували на початку весни. Він теж один із тих, хто отримав відзнаку.
Загальна справа наша, там, мого підрозділу, це мінно-вибухова справа, розвідка інженерна, тобто вона досить складна, але з іншого боку у нас є професіонали, які тут були. Маленька рота, та за воєнним станом вона розширилась, кількість, особовий склад роти розширився, та мобілізовані всі прийшли сюди з великою мотивацією, більшість, які тут зустрічали ворога 24 числа, тому тут всі Є партизани, які удостоєні відзнаки партизанської.
Загалом до професійного свята відзнаки отримали 49 артилеристів та 34 інженери. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.